Саме, чого тоді київські менти списують, а житомирські бігають, кажуть, дайте нам колесо. Вон нормальне колесо на машині. Або нам нема чим їхати. А, сидушку хто
Що тут мужчини?
Я извиняюсь, что случилось?
Ну от ми хотіли знати, що тут робиться. Да.
Я могу вам рассказать.
Розкажіть. На камеру розкажете?
Зачем на камеру, я так могу сказать? А що вам случилось?
Ні, ну ми хотіли подивитися, що це за машини, чого їх розбирають.
Машини списані, які е, утилізація йде. Їх списали, деньги в бюджет заплатили, а їх дали на...
Ну просто вони в такому хорошому наче стані.
Сейчас же ж, э, дивіться.
То есть они списаны и на разборку ушли,
Да, да. Они списались и ушли и на утилизацию. То есть это э, в Киеве ГАИ, ну, расформируется, сейчас же ГАИ не буде вже.
Это киевская, да?
Ну, конечно.
Меняют Обновление.
Все, до седьмого числа ГАИ вже не буде, ви ж знаєте.
Ну да.
Ну все, и они вот это все списывают и идет на утилизацию.
Ви житомирянин?
Ну, вообще-то да.
Я думаю, може ви нам представитесь?
Ну,
Ну чого, я вам можу представитися.
на здоровечко, представляете.
Эти автомобили нужно было просто передать или волонтерам, и не бесплатно, просто волонтеры чем, чем-нибудь помогли бы им тоже. Или волонтерам эти автомобили передаются, или передаются добровольческим батальонам, которые сейчас сидят вообще на иждивении у волонтеров. То есть это нужно как-то делать нормально. Они вот так вот просто понадобились деньги, приехали, сдали.
А волонтер еще полируешь что?
Получается так. Это нужно сейчас осветить во всех средствах массовой информации, но мы это доведем до конца. Потому что это сейчас вот четыре автомобиля, потом будет сорок автомобилей. У нас война или что? Или игрушки? Я вижу реально, что нам... Ну, я вижу, как волонтеры уже
Ты чё мы тут?
Ну, мне уже стыдно звонить, вы знаете, честно сказать, сейчас, чтобы ушли на закрытый аэродром, мне уже стыдно волонтеры.
Ми працюємо по злочину.
Понятно.
А це тут ГАІ розбирається, в них є певна база, там, де є їх допуск до номерних кузовів,
А там вже все.
Хай розбирається.
Єдине, я так думаю, знаєш, що сфоткає? Теоретично, Юля, сфоткає.
Ніякого.
Чого факту немає?
Ну, тут є порушення громадського порядку.
Да, є. Е, Причому громадського порядку? Є, пору... є порушення, зафіксували, що є. Записали це, внесли його туди.
У нас зараз буде ну, з полку ГАІ, так?
Да. Є там такий Шепелівський Володимир Володимирович, який займався списуванням.
Ви запишіть собі дані, хто це, ці машини списував.
Шепелівський, да?
Хто цим займається в Києві? Тобто
Это самое главное, что и надо знать.
Ну, правильно. Хто, від кого вони пішли сюди ці машини?
Это автохозяйство ДАІ.
Да, це Київ.
Ну, тільки воно
Оце номер чотириста вісімдесят три сімдесят шістдесят чотири, це там. Вони не відповідають, телефон не відповідає. І там є навіть прізвище. Він вам дав прізвище?
Шепелівський Володимир Володимирович.
Да.
Шепелівський.
Да, ми...
Так, А К дев'ять М три К Да. І серійний с- чотириста шість, сто, триста і дев'ять.
Чому? Коли кричать, що немає транспорту, в АТО відправляти, беруть там в лісхозах, в інших господарствах.
Будуть питання до того, хто там його списував і за п'ятнадцять тисяч продавав.
Це вам е, мужчина такий розбирав, придбав їх за п'ятнадцять тисяч.
Да.